Всім привіт! Нарешті спала спека, і в нас з'явилася чудова можливість виїхати на природу. А приїхали ми в Васильківські Карпати, це сорок кілометрів від Києва, і ви потрапляєте просто в неймовірну природу. А зупинилися ми в будиночках, які називаються Botan Hotel. Їхня особливість саме в тому, що вони дзеркальні і таке відчуття, наче вони розчиняються просто в природі. Будиночки невеликі, компактні по концепції Tiny House, це всього п'ятнадцять квадратних метрів, але всередині є просто все, що необхідно для комфортного перебування. Ходімо, вам покажу. І перше, що помічаєш, це, звичайно, величезне ліжко і просто чудове панорамне велике вікно. І що зручно, що відразу напроти ліжка є і проектор, і кран, тому можна залишитись ввечері і подивитись гарне цікаве кіно. А біля ліжка є відразу стол і два стільчика. А внизу ліжка є декілька шаф для зберігання речей. Поруч ще є тумба, на яку можна покласти подушки, також присісти. А окрім цього, це ще і місце також для додаткового зберігання речей. Далі йде вже повноцінна кухня. Але при цьому помітила, що в кухонній зоні немає плити для готування, є холодильник, є чайник, є кавомашина. Ось тут прибори, все розраховано на трьох, є капсули кофейні. Тут посуд. О, до речі, є і електронна плитка. А я казала, нічого нема. Каструля, сковорідка, навіть є сіль, перець, чай, цукор, олія, фольга. Тобто все, що вам тільки може знадобитись. Єдине, чого дійсно немає, то це мікрохвильовки. Мабуть, я вже дуже звикла до цього девайсу. Але це не страшно. Ще тут є шафа, і позаду мене на другому, можна сказати, другому поверсі є ще одне ліжко, тому тут комфортно розміститися для трьох людей, наприклад, для родини з дитиною. І помітила, що в шафі є відразу захист від комарів, дощовички на випадок доща, є навіть резинові капці, щоб ходити по вулиці по слякоті. І є навіть домашні також капці, щоб було зручно в будиночку. Досить комфортно і досить затишно. Добре, що про все подумали.
А, є ще кондиціонер, клас, бо інколи приїжджаєш в такі маленькі будиночки, вони навіть не думають про те, що воно є необхідним, а влітку просто дуже спекотно в таких закритих приміщеннях, а кондиціонер рятує навіть зараз, коли немає великої спеки, але це супер. Ну і завершується будиночок туалетною кімнатою. Тут знаходиться душ і також є панорамне вікно, правда, воно матоване, тому ніхто вас не побачить. Хоча насправді тут навкруги нікого і немає. Але на території два будиночки, тому, можливо, й будуть сусіди, але, здається, нам повезло і сьогодні нікого не буде. Відразу перед будиночком є окрема мангальна зона, вона у всіх своя, відокремлена. Тут є мангал, є решітки, якщо потрібно, то є дрова, вугілля і два ось таких стільчика для комфортного перебування. А також тут ще є окрема кострова, тобто на вечір можна залишитись, посмажити, наприклад, зефірки і подивитися на зорі. А за гарної погоди влітку можна лягти на ось такі шезлонги і чудово позасмагати. Ось так от поруч знаходиться другий будиночок, вони доволі близько один біля одного. Окрім цього, ще є вимощені ось такі стежечки і є можливість полежати на гамаку. І далі ще, думаю, підемо прогуляємось, подивимось на територію. Сама зона, де прокладені стежки, невеликі, але все дуже охайно доглянуто. Є ще гамак, де можна позависати. Але мені найбільше сподобалася ось ця зона. Це якийсь, мабуть, корабль, не знаю. Ходімо, покажу вам. По-перше, це точно сансетішна, бо сонце якраз буде ось прямо позаду мене сідати. А ще круто сюди, мабуть, прийти на світанку позайматися йогою, або також на заході сонця. Якраз дуже зручна локація для йоги і медитації.
Вже склалась така традиція, що на кожен свій день народження ми виїжджаємо в якусь цікаву локацію, знімаємо будиночок і залишаємось тут на день. До речі, мені мій коханий подарував тортик, замовив. Зараз подивлюся. Пані, <laughs> і ти будеш тортик? У-у-у! Невеличкий бенто-тортик. Якраз те, що треба, щоб встигнути самим на двох його тут з'їсти і не забирати додому.
А ти що робиш?
Загадаю одне бажання на всіх, яке вже не перший рік ми всі загадуємо. Перемоги нам. Іху!
Днем народження!
Днем народження! <laughs> У нас от з'явився новий друг Фаня, попрошайка, яка весь час випрошує якусь їду, інколи прям з тарілки забирає, да? Ну, і як зазвичай, найкраще завершення дня – це барбекю, тому що на свіжому повітрі саме краща їжа – це той, яку ти приготував саме тут, прямо на вулиці. У нас сьогодні стейк, рибка, картошечка, овочі на грилі. Нам має бути дуже смачно. Вже насправді сонце давно сіло, вже тут навіть трошки затемно стало, але це не заважає гарному вечору. Доброго ранку, ми вже прокинулись, плануємо зараз поснідати, виспались загалом чудово. Єдине, нам чомусь весь час не везе, ми приїхали і почала не дуже гарно працювати електрика. Нас власники попередили, що в них зламався генератор, тому електрики, скоріш за все, вистачить максимум до ранку. І ми економили, не вмикали ні проектор, не подивились ніякого кіно, ні кондиціювання. Тому наразі будемо снідати. Зробили смачненький сніданок з салат страчателла, ніколи не пробувала, зараз хочу скуштувати. Тому смачного нам, але знову ж таки нюанс, ранок не дуже чудовий, бо в нас немає кави.
З'явилось світло, сподіваюся, що не на декілька хвилин, бо нам якраз вдалося зробити каву в кавоварці, і тому настрій відразу став кращий. Але на вулиці така спека, дев'ята ранку, а вже просто на сонці <laughs> неможливо знаходитись. А я тільки казала, що вже почалась осінь, начебто по відчуттях. Ще спека.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know.
По території ще можна прогулятись декількома стежками, які є або протоптані, або прокошені, але все ж таки не всюди можна пройти. Ось ми бачимо, що позаду є там червона стрічка, яка забороняє кудись проходити. І, до речі, відносно звуків природи, враховуючи, що це Васильківський район, тут все ж таки не тільки звуки природи можна почути, тому також враховуйте і будьте готові до цього. Відносно цих будиночків, мабуть, вже багато хто їх бачили в інстаграмі, реклами дзеркальних цих будиночків. Вони початково і більше року знаходились саме на екофермі, яка називається Sheepland, але наразі щось вийшло в них не так, вони переїхали на окрему територію, не так далеко, насправді це двадцять кілометрів біля села Мала Бугаївка. Тут на пагорбах вони розмістили свої будиночки. Але ми все ж таки плануємо доїхати і до самої екоферми в Sheepland сьогодні.
And call me out if you think I'm never slipping.
Що робить киця? Що робить?
Maybe I can turn it around.
Що робить?
Oh yeah.
Знайшла нас, так? Знайшла?
Baby, if you want us, you know time is on our side.
Все, наше перебування вже дійшло кінця, ми зараз будемо виїжджати. І насправді було, мабуть, ще комфортно тому будиночку, що він трошки реновований, оновлений, бо вони переїхали нещодавно, буквально з початку серпня тільки почали відкриватись на цій новій локації. Тому будиночок виглядає свіженьким, чистим і охайним. Рекомендую вам залишитись хоча б на одну, а може й на дві ночі.
Ось ми приїхали на екоферму Sheepland. Звичайно ж, тут є не тільки вівці, є ще багато різноманітних свійських тварин, є навіть коники, віслюки, чорні свинки. <laughs> А територія дійсно велика, тут близько семи гектарів цих пагорбів. Вона досить доглянута, дуже помітно, що вівці працюють добре, травка дуже коротенька. Окрім цього, ще є ось такі гойдалки, є звичайні лавочки, є яблуневий садочок, є можливість пообідати в кафешці місцевої якоїсь домашньою кухнею або скуштувати крафтових сирів. А за бажанням навіть можна залишитись в будиночку, такий звичайний дерев'яний на ніч, два можливо. За бажанням ще можна взяти сауну або навіть карпатський чан. І ми якраз потрапили в той час, що сюди приїхали телевізійники, вони планують знімати якесь кіно і наразі майструють декорації до нього. А гладиться не даєшся, тільки бодатися будеш. Виявляється, треба ще запастись грушками, щоб їх накормити, але насправді прямо при вході можна купити корм для тваринок і ним годувати. Боже, які вони не стрижені. Просто є отакі чорняві, і вони кудряві, а є оці білі, і прям видно, що їх вже хочеться обстригти. Бо такими клочами. Вхідний квиток для дорослого буде складати двісті п'ятдесят гривень, для дитини сто п'ятдесят гривень, а здається, до шести років взагалі буде вхід безкоштовний. Досить спекотно, жарко, тому ми подивилися, що тут є малесенький басейн, але наче бажаючих небагато, тому ми вирішили його також взяти собі, він коштує сто гривень з людини. Можна залишитись. Він без підігріву, просто звичайний, звичайний басейн, не пафосний. Ну ось якраз ось так виглядає басейн. Тут є такий невеличкий помост, щоб в нього зайти. Якщо у вас двоє, то це якраз більш-менш комфортно. Можна дійсно з дитиною, тут є зовсім маленький дитячий басейн і є декілька шезлонгів. Підемо охолодимось.
Ми тут вже пробули деякий час, і дійсно краєвиди гарні, чудові, деякі їх порівнюють навіть з шотландськими пейзажами. Можливо, щось в цьому є, бо сюди приїжджають найбільше людей саме заради фотосесії, і це зрозуміло чому. Ми не виключення, ми також хочемо зробити гарні кадри, але враховуйте, що якщо ви хочете потрапити на час, коли випасають овець, то це буває ввечері, десь після сімнадцятої години, і вони там всього десь годинку-півтора випасаються. Тому, можливо, з самого ранку і немає сенсу приїжджати, можна приїхати в другій половині дня. При цьому хочу зазначити, що це саме більше як ферма, ніж туристичне місце. Тому, можливо, з дітьми тут буде не настільки цікаво, бо не так багато чим можна їм тут зайнятися. Але приїхати зробити фотосесію – це гарна ідея. Оскільки ми тут вже цілий день, то зайшли все-таки в кафешку пообідати чи вже повечеряти, не знаю, як це назвати. А страви всі місцеві. Ми взяли, наприклад, шурпу, є ще борщ, суп, е, голубці є. Ми взяли ще на десерт варенички з творогом. Ну, шурпа, ви бачите, порція просто здоровенна. Зараз будемо ласувати. Сподіваюсь, нам буде смачно, але виглядає прям видно, що це зроблено домашніми власними ручками. Шурпу ми вже за десять хвилин з'їли. І варенички домашні, прям супер з домашнім творогом. Може, навіть їхнім, не знаю, чесно кажучи. Ну, дуже смачно. По цінах, якщо я не помиляюся, то шурпа сто сорок гривень, і така прям здорова порція. І шість вареничків – це сто двадцять гривень. То хват. Це ж подарунок був. Все, ми закінчили свою фотосесію, і дійсно, що я помітила, найбільше людей, і в принципі, мабуть, люди приїжджають якраз на вечері, це в основному фотографи або сімейні якісь фотосесії. І, мабуть, це єдиний плюс, ради чого сюди дійсно варто приїхати, бо вдень насправді немає особливо чим і зайнятися. Ми коли їхали, читали дуже багато, велику кількість негативних відгуків, і, можливо, якщо людина приїжджає непідготовлена, не знає, що треба за все платити, за, за кожний твій там крок, попросять гроші, навіть якщо ти будеш на телефон фотографуватись, але ти одягнений якось специфічно, тобі скажуть, треба заплатити шістсот гривень година. Тому орієнтуйтесь, якщо це комерційна фотосесія, що ви з професійним фотографом приїжджаєте, ви плануєте кудись це використовувати потім, то можуть навіть тисячу гривень попросити. Тобто там жіночка, вона наче сама <laughs> вибирає, яку вам ціну поставити потрібно. Ми знали, що тут потрібно платити за все кошти, тому ми були на це налаштовані.
Як люди, які не готові до цього, то вони трошки в шоці, бо цієї інформації замало на сайті, щоб подивитися, що скільки коштує. Все, ми відпочили, вже навіть трохи втомилися. Вікенд вдався досить насичений. Тому до нових зустрічей. Бувайте!